Проект Drone Force – це комплектування підрозділів безпілотних систем, рекрутинг та підготовка в сухопутних військах. Наступний крок – вони попадають сюди, де ми зараз з вами знаходимося. Вони проходять тут базову загальну військову підготовку, після чого наші курсанти, вже діючі військовослужбовці, саме сьогодні вони прийняли присягу.
Ми дуже довго чекали цього дня, цілих п'ять тижнів ми працювали, і нарешті ось воно сталося. Ми прийняли військову присягу, і ми тепер офіційно військовослужбовці. Ми їдемо на фах безпілотних систем, тобто ми їдемо вчитися ще десь сорок днів. Це другий етап програми Drone Force. Після чого, після закінчення цієї програми, ми роз'їжджаємося кожен по своїй бригаді.
Слідують відмітити, що дані абітурієнти-курсанти, вони відлічаються від інших попередніх дуже високою мотивацією, тому що вони прийшли самі, це був їх свідомий вибір, це було їхня свідома така дія, подія, і вони проявляли це в навчаннях.
Якщо хтось ще сумнівається, чи варто це робити, чи ні, я раджу все-таки йти. Тим паче зараз з'явилися різні рекрутингові центри, де можна напряму прийти і сказати, що я хочу бути саме пілотом. Після Б З В П вони не їдуть зразу там на схід як піхотинці, а вони після Б З В П будуть приїздити до нас і вчитися саме на операторів F P V, чи мавіків, чи крил.
А зараз вже там три, чотири, п'ять, вже там десять різних направлень. Я думаю, що це буде в подальшому розвиватися, будуть вже рої, будуть міні-дрони, тобто все как би, як в книжках про фантастику, так і у нас буде. Я, я в це вірю, і Україна, я думаю, що буде в цьому лідером.
Система вже набагато краща е, в порівнянні з початком повномасштабної війни. Можна реально потрапити туди, куди хочеш. Тому не вагайтеся, а йдіть, тому що треба все-таки захищати нашу державу і наші сім'ї.